Ризикує кожен. Україна посідає перше місце в Європі за темпами поширення гепатиту С, одного з найбільш небезпечних і підступних вірусних захворювань у світі. Невтішна ситуація і на Сумщині, констатують медики. За їх словами, одна з причин у тому, що хвороба, яка отримала назву «ласкавий убивця», довгий час не дає про себе знати. А коли пацієнт звертається по допомогу, то часто буває занадто пізно. Докладніше розкажуть кореспонденти каналу «ВІДІКОН».
Проблема вірусних гепатитів залишається однією з найвагоміших у світовій системі охорони здоров'я, в тому числі і для нашої держави. У Сумській області на обліку перебуває більше трьох тисяч людей з діагнозом гепатиту С. Але реальна цифра набагато більша, стверджують медики. Хворі, які є його носіями, часто самі про це ще не здогадуються.
Наиболее значимым гепатитом в настоящее время является, конечно же, гепатит С. По статистике, где-то три-пять процентов населения Украины болеет данным заболеванием. Особенностью данного заболевания является то, что в большинстве случаев оно протекает скрыто, латентно, без каких-то либо проявлений. И выявляется зачастую случайно. Это при обследовании э, тех лиц, которые подлежат обследованию плановому. Опасность этих заболеваний состоит в том, что э, через какой-то промежуток времени они могут сформировать развитие э, цирроза печени.
Оманливою є думка більшості людей, що проблема гепатиту С стосується тільки неблагонадійних верств населення. Але це просто міф, адже підхопити інфекцію можна під час нанесення татуювання, пірсингу і навіть процедур у косметологічному кабінеті.
Любые манипуляции, которые связаны с э, передачей частички, к- частичек крови, это как медицинские, так и не медицинские. Ну, медицинские любые, это и заборы крови, и оперативное вмешательство, переливание крови, препаратов крови и так далее. Э, Не медицинские – это все инъекции, связанные, скажем, с потреблением наркотиков, с татуировками, с э, передачей вируса половым путем, например, либо же в быту.
Разом з тим Сумська область має лідируючі показники по виявленню хвороби. Наразі складною ситуацією залишається те, що держава не в змозі забезпечити лікування належним чином, саме через брак препаратів проти гепатиту.
Сумская область традиционно второе и третье место мы э, занимаем. И наши показатели примерно в два, два с половиной, в три раза выше украинских показателей по заболеваемости. У нас впервые, наверное, или в чи- в числе первых в Украине была принята областная программа еще в две тысячи седьмом году. Сейчас она продлена до две тысячи семнадцатого года. И поначалу э, финансировалось э, и лечение пациента, обследование пациентов. Сейчас э, в две тысячи тринадцатом году была принята <clears throat> национальная программа, и практически на сегодняшний день мы э, эпизодически получаем препараты по национальной программе. Сейчас министерство э, подало э, Письмо в регионы по заявке две тысячи шестнадцатого года, и буквально две-три недели назад мы подали заявку две тысячи шестнадцатого года, но когда эти препараты будут поступлены, конечно же, неизвестно пока.
Одним із основних чинників існування цієї проблеми є низький рівень інформованості населення про небезпеку зараження цими хворобами. Тому традиційно у Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами у Сумах двадцять восьмого липня у сквері імені Тараса Григоровича Шевченка з шістнадцятої до вісімнадцятої години проходитиме акція, де містяни зможуть пройти безкоштовне експрес-тестування та дізнатися свій результат на місці. Медики запевняють, лише вчасна діагностика захворювання та сучасний підхід у лікуванні дає реальний шанс на повне одужання.